Вимиваєте цепок і все, що біля цепка, до состояння ух їбать як чисто. Чіпляємося назад. Важливо, як ставляється соєдинення. Штучки ви по-другому не поставите. А чека, значить, розірваною цією стороною назад, щоб коли мотоцикл їхав вперед, ось крутиться сюди цепок, щоб це соєдинення було так. Не отак, а отак. Це дуже важливо. Все, ключ на сімнадцять. Розкручуємо, щоб розжати. Зажими. Коли відпустили, натягуємо цеп натяжителями. Натягуємо двома ж сторонами, щоб колесо залишилося по центру. Піднімаєте цепок і можете його підняти на таку відстань. Оце, щоб не більше. Беремо солядол. Хтось скаже, що це, можливо, там буде прилипати пісок і всяке таке. Я вже пробував, це найкращий варіант, щоб зберегти життя цьому цепкові. Проходу цепка. Зажимаємо головну гайку оськи і ставимо защиту.